Який інструмент потрібен для формування туй? Новачки не завжди розуміють, які інструменти їм знадобляться для формування туї. Поділимо роботу на два основні етапи: це загальна груба стрижка і детальна. Перший етап – формуємо загальний силует. Для цього нам потрібні великі професійні ножиці. В даній роботі використовуємо японські ножиці ARS KR 1000. Це японські ножиці для живоплоту з довгим лезом та дуже гострим зрізом. Ножиці від ARS KR 1000 – це саме те, що треба для рівної геометрії. Другий етап роботи – це деталізація форми. Саме детальна стрижка от такими одноручними ножицями робить тую ідеально круглою або сферичною, або конусною, яка вже у вас форма. Це може бути, наприклад, японські ножиці Камакі 26 см, або Натецу 29 см, або одноручні японські ножиці від бренду Тобішо, або навіть від бренду Чікамаса такі ножиці з подовженим лезом. Ось такі одноручні ножиці бувають без дужки, бувають із захисною дужкою для фіксації додаткової руки. Що вам зручніше, те і обирайте. Перевага таких одноручних ножиць у тому, що можна дістати кожну гілочку, яка там десь далеко, завдяки довгому подовженому лезу. Можна такими ножицями підрівняти форму буквально до міліметра. Саме тому такі ножиці використовуються для детальної завершуючої стрижки. Взагалі формування туї – це просто, коли ви маєте гарний, якісний японський інструмент. Якщо ви досі у пошуках хороших японських ножиць із подовженим лезом, чи то великі професійні ножиці, чи то одноручні ножиці для детальної стрижки, то звертайтесь, я обов'язково вас зорієнтую по ціні, по довжині леза, по різним брендам, які представлені в моєму магазині. Надам вам детальну консультацію.